Чи є шкідливо для організму донорство яйцеклітини?
Для того, щоб забрати донорські яйцеклітини, необхідно простимулювати їх виділення в більшому об'ємі із яєчника. Тому жінка проходить цей цикл стимуляції, в яєчнику дозріває не одна яйцеклітина, а декілька. І, власне, їх забирають для того, щоб можна було використовувати в донорських програмах репродуктивних технологій. Чи це шкідливо? Якщо це відбувається один раз за життя або це поодинокі випадки для участі в програмі репродуктивних технологій, то це не буде відчутно в загальному в організмі. Якщо це робити на постійній основі, то так, це буде приводити до виснаження організму і, власне, кожен цикл стимуляції – це застосування гормональних препаратів, це зміни гормонального фону в організмі, і це буде виснажувати організм.